Винограднику. Попав він до мене по рекомендації продавця. Там я замовляв декілька виноградів, ну як ще не мав досвіду, що до чого, він мені порадив цей виноград. Це також назва Казка. Казка, але бала, Балабанова, по-моєму. Ну його, в принципі, ніде і немає ніяких, ніяких каталогах більше. Ну так, мабуть, запропонує, каже, на той бой, що мені не гоже. Ну, третій рік кущикові нічого такого не показує. Ну, ніби так щось є, але не то. Не то, не розвивається, смак. Ну, ніби така консистенція тверда, але потім переходить в таку кашку. Ну, не то. Значить, він на заміну. Так, а це його сусід. Ну тут в мене ще не, не є повністю складена думка. Це знаменитий гурман ранній. Що можу сказати? Казали, що в свій час він був чуть не найкращим по смаку.